Фу! На вулиці четверта година дня, плюс тридцять градусів жари, а ми вибрались ловити плотву. Що з цього вийде, дивіться далі у відео. А розпочнемо ми, як завжди, з замісу прикормочки. Сьогодні це в нас такий спонтанний вибір, це буде плітка ікс ікс ель серії Pro. Грандовський спорт, ну, в принципі, універсальна прикормочка, що на плотву, що на ляща, на будь-яку рибу. Та, як завжди, моє улюблене на плотву — це Black Roach. По-простому, чорна плітка. Також раптом, ну, маємо надію, що підійде якась більш крупнішка риба, то взяли свою пасточину мікс. Він не завадить, буде як крупна частинка в нашій прикормці. А поки прикормочка настаюється, набирає, напітується водички, ми підемо маркеритися і шукати цікаві точки на дні. Що ж, ми відмаркерилися, знайшли бровочку, стали за нею, глибина шість-сім метрів. Хочемо ловити плотву, але я думаю, що нам сьогодні може пійматися лящик. І вже маю одне діло, за яке я заслуговую на лайк. Це глимей, бо вода відійшла на Дністрі просто капітально. Ну, метрів сто по берегу. Через наших клятих сусідів мусять скидати дамбу. Тому рибачимо там, де є вода. Я отако по коліно заліз в намул, щоб поставити одну камеру. На які різки приходиться йти? Отако загрузнути. Це вже заслуговує, думаю, лайку. Ми встигли закормитися. Кормушок шість-сім ми закинули. Зараз будемо цепляти поводочок і починати ловити. Якийсь ми поводок сьогодні оберемо. Я думаю, з тих, що в мене є нав'язаних, це буде нуль дванадцять, скоріше діаметр, бо там присутньо багато ракушки. Так, тут не знайшов. А ну що тут є цікавого у мене? Да, нуль сто двадцять вісім, чотирнадцятий номер, Гранд Фідер. Довжина один метр. Кажу ж, я ледве виліз з цього намулу. Це, це був справжній екстрім. Але чого варто було очікувати, коли настільки сильно відходить вода.
Насадочка на сьогодні пінка опариш та мотильок. Як завжди, насадку я замовив в Наталії Сітовської з Києва. Тому всіх, кого цікавить якісна, завжди свіжа насадка, переходьте вниз за посиланням та замовляйте. Що в мене сьогодні по оснащенню? Це S-канал три дев'яносто до вісімдесяти грам і ProFeeder Monterey X Pro чотири п'ятсот. Чому я саме обрав дане вудлище? Воно м'якеньке, гадаю, для ловлі плотвички воно сто відсотків підійде, буде справлятися з усіма її ривками. О, є перші клювання. Доволі швидко. Ну, в принципі, ми і будемо ловити швидку рибку, це плотвичку. Якби на це ми і надіємося. Так, тоді зразу вже перевірю. А, є, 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 є. На другому кінці є риба. Я сподіваюся, це плотва. Ну, спротив дає. Але дане вудлище дуже гарно відпрацьовує. Тому я якби не сильно боюсь за те, що зійде рибка. Якщо вже почне сходити рибка, то, гадаю, буде проблема скорше в гачку і в засічки. Так, а ну-ка. Да, це наша цільова на сьогодні риба. Плотва. Тому бігом вниз, натисніть кнопочку підписатися, колокольчик. Ну і, звісно ж, українська вподобайка за україномовний контент. Є. Ну, мені так здається, але що я можу сказати? Клювання було ледь замітне. Але, в принципі, на таке клювання я й більше хоч, хочу реагувати, бо... О, а та це ще й хороша плотва. Дивіться, який батончик. Нарешті.
Ах ти ж, блядь. Що, зійшло? А ні, не зійшла. Або зійшла. Є. Нема. Не знаю. Ні, є. Є. Мелоч, але приємно. Є. Ой-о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 й. Ото забилася там рибка. А ну-ка. Сподіваюсь, вийде її підняти. Бо там та злощасна бровочка. Є, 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 вийшла, вийшла. А ну, покажись нам. Хто ти? Плотвиця. Каплятвічка. Йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой. Ти що таке? Ох ти ж йо. Ти куди так поперло, блін? Там щось більше, ніж зазвичай. Треба підняти її. А раптом підлящ. Хоча я сумніваюсь. Ах. Ух ти ж йопте. Чи це... А ну-ка. Ти що таке? Це, друзі мої, батон. Оце тако надо було мені. Ой-ой-ой-ой-ой! Ти куди? Не-не-не-не-не. Ти не втечеш. Батонів не відпускаємо. Батон. Ох ти ж зараза. А потім тебе відпустим. Ти, бля. І змити руки якось надо. Оце батон. Ха. Ми трохи змушені були змінити логістику нашого місця, бо ці глимої, ну, не дають жити. Прям максимально. Тому ми трошки перемістилися ближче Ну, таки добре ближче перемістились, щоб було відверто зручніше рибачити. Як ви бачили, у нас вже був один файний батончик. Він нам урвав повідець, тому ми змушені його міняти. Де ти є? Отако. Є. Поки це все перекладалося, переставляли, бо ноги по коліно були в болоті. Там минуло добрих хвилин двадцять-тридцять. То я сподіваюся, що на точці все-таки залишилась якась рибка. Але відверто сильних надій не маю. Найкраще всього працювала насадка три опариша. Я гадаю, ми так і продовжимо на неї. Ну, як три опариша, три пінки, два опариша, одна піночка. Ну і все в такому дусі. Ми в населеному пункті Гручівці, відпочинкова база Каньйон. Каньйон – це моя найулюбленіша база відпочинку на дністровських берегах. Так все по-сімейному, скажімо тут. Напишіть в коментарях, як вам рівень води в річці Дністер. Кожного свої думки, тому мені цікаво почути вашу. Можливо, подискутуємо. Скажімо так, при цьому рівні води можна <laughs> дивитися, на яких бровках, на яких участках, ну, дна ти рибачив того року, або як, ну, навіть до того, як спала вода. Можна бігати бистренько з блокнотиком і записувати. Така дистанція, така дистанція, така, така точка. Мені справді цікаво, чи хтось цим користується, тому що я, ну я ні, я в принципі просто згадую, де я ловив того року, от і дивлюсь на березі, що я там знайшов. Опа! Нарешті перші клювання після такого затиш'я. Цікаво, чи щось є на тому кінці. Ну так, не хоче підніматися, отже, думаю, є. Так, є щось невеличке, але є. Ох ти ж. Що тут у нас? Ой-ой-ой. А у нас пан рибець одразу у воду. Такий маленький, навіть в садок його не хочеться ставити. Ось результат нашого сьогоднішнього завдання зловити плотвичку. Ось такий мелоч у воду.
Ось така мелочь. У воду. Що там ще у нас? Що там? Ось така мелочь. Назад у воду. Ну і, звісно ж, один файний батон. Такий дністровський батон. Всім дякую за перегляд, а я фоткаю цього батончика і відправляюсь збирати свої лахи.